Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Україна знову опинилася в епіцентрі політичного скандалу. І що характерно, цей скандал знову був створений власноруч партією влади. З'їздом Національного олімпійського комітету було обрано нових членів комітету, серед яких опинилися і депутати з О П З Ж Суркіс та Шуфрич. Тепер в такому статусному органі на міжнародному рівні Україну будуть представляти проросійські політики. І вони не тільки проросійські, тому що люблять Росію. Саме ці люди створювали умови для окупації Росією Донбаса і Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. А перед повномасштабним вторгненням ці люди вкидували в наше суспільство кремльовські наративи, розказуючи про те, що ми один народ і нам потрібно якось домовлятися. Вони настільки ненавидять це українське, що на початку вторгнення повивозили своїх нащадків з України, які мають призивний вік, тому що вважають, що за Україну повинні умирати наші діти. Їх діти мають робити лише одне – відпочивати на лазурному березі Франції. Пам'ятаємо історію, коли Суркіс вивозив своїх онуків через кордон, заплативши величезні хабарі прикордонникам. Відкрито кримінальну справу, але ж вона десь там похерена в шухлядках Д Б Р. І замість того, щоб отримати конкретний тюремний термін разом зі своїми онуками, Суркіс отримав солодку посаду разом з таким же, як і він, покидьком Шуфричем. І я вважаю, що це політичне рішення, яке зроблено Офісом президента, що керується безпосередньо Зеленським, свідомо. І не потрібно мені розказувати про те, що начебто Зеленський про це не знає і не має ніяких важелів впливу. До речі, про це мені вже написали в Фейсбуці деякі коментатори. Але ж така думка не призводить на мене враження, тому що коли потрібно, Зеленський робить такі речі, які на голову не налазять. Він взагалі може без рішення суду позбавити громадянства громадянина України, який захищений Конституцією. То які мали би бути складнощі змінити якісь там положення Національного олімпійського комітету? Це все смішно, якби не було так горько. Насправді відбувається наступне. Офіс президента, роздаваючи такі посади відвертим ФСБшним консервам, розуміючи, що путінський режим от-от рухне, таким чином зберігає їх для майбутньої Росії. Тому що путінський режим рухне, а путінська Росія, на їх думку, залишиться. І от тоді ці консерви у вигляді Суркісів і Шуфричів знову повилазять. І моя думка, вона взагалі не натягнута зі стелі. В намаганні стати членами комітету було зафіксовано дуже багато депутатів від «Слуг народів». А один із заступників Єрмака отримав таки цю посаду. За нього проголосували.
І тепер ви мені скажіть, що Єрмак десь стояв поряд і не приймав в цьому участь. Українська влада мені нагадує підводний човен, який десь там у глибині взагалі не розуміє, що відбувається на поверхні. На поверхні йде війна, Вселенський океанський шторм, люди гинуть, тонуть кораблі. А цей підводний човен рухається в строго прокладеному курсу. І цей курс прямо на Росію. А чому на цей факт не реагує наша політична опозиція? Де батьківщина, де солідарність, де голос, де ті численні депутатські групи, які б'ють себе в груди і кажуть, що вони за Україну? Чому вони не блокують трибуну? Чому вони не звертаються до народу і не благають нас підтримати їх, щоб нарешті вже позбавитись цих консервів, раз і назавжди відправивши їх в тюрму? Що відбувається? А відбувається наступне. Я вже в сотий, в мільйонний раз кричу, говорю, я вже не знаю, що робити, на заборі потрібно писати. Всі влади в Україні, незалежно від їх кольору, від прізвища їх лідерів, всі вони завжди були холопами кримінальних кланів. Кланів, які мають жирну пуповину з Росією. Ви що, забули, що у нас були народні обранці з паспортами Росії, міністр оборони з паспортом Росії? Невже це так давно було? У дві тисячі чотирнадцятому році Ахметов організував батальйон, цілий батальйон підтримку Росії. Коломойський по скайпу домовлявся з Д Н Р. Невже все це поросло мхом? Ніхто цього не пам'ятає. Еліти всі заточені під Росію. Тому вони у будь-який спосіб намагаються підіграти Путіну. А влада, сьогоднішня влада, зелена влада, сто відсотків підпорядкована цим кланам. Тому ми бачимо в оточенні Зеленського, Єрмака, Татарова, Кирила Тимошенка, про якого вже легенди складають, як він дуже жваво розбирається з гуманітаркою і з відкатами від великого будівництва. Тому ми бачимо, як голів держадміністрації, які мародерили на цій гуманітарки, звільняють від відповідальності. А потім Єрмак їм тисне руку, тому що вони всі свої і вони всі проти нас, проти України і проти українців. А ми з вами сидимо і слухаємо їх казки про те, що не на часі, не потрібно говорити про політику, взагалі не потрібно критикувати владу, тому що війна. І я вже бачу, як ця політика впливає на Збройні сили. Ви що думаєте, просто так з Лиману були відпущені п'ять тисяч російських військових, які були оточені? Чи просто так вони вийшли з Херсону? Бо кругом домовленості. Ні, ніхто не хоче з наших еліт поразки Росії, тому що Росія – це кримінальна держава, а Україна їй під стать, вона така ж кримінальна. Подібне притягує подібне, закон космосу. І вони не можуть існувати один без одного. Тому й тримаються і намагаються змусити український народ, ну якщо зробити неявну капітуляцію, то хоча б приховану, насаждаючи во всі кабінети агентуру Ф С Б.
не караючи відвертих зрадників і не притягуючи до відповідальності корупціонерів. Може, все це я бачу один? Так от я вам скажу, шановні українці, якщо ви вважаєте, що після нашої перемоги Україна зміниться, то я вам скажу так, вона зміниться. Тільки ми з вами отримаємо не велику Україну, про яку все своє життя мріяли, яку виборювали, а малу Росію. І це обов'язково станеться, якщо ми будемо і надалі сидіти на п'ятій точці на дивані і мріяти про те, що хлопці прийдуть і щось там поміняють. От коли хлопці прийдуть, тоді вже буде запізно. Змінювати своє життя потрібно зараз і тут. На цьому у мене все. До побачення.